Конфліктна ситуація виникла навколо пам'ятника воїнам-афганцям, який незабаром мають становити у центральній частині міста Надвірна. Представники громадсько-політичної ради на Двірнянщині проти такого місця розташування, мотивуючи це тим, що на майдані Шевченка не може стояти пам'ятник російському солдату. Спілка авганців, в свою чергу, не має наміру змінювати місце розташування, оскільки витрачено багато коштів на виготовлення документації. Чи знайдуть шляхи дотику сторони і чи вималюють одну спільну думку, задовільняючи усіх, дізнавалась наша знімальна група. Ідея спорудити у надвірній пам'ятник воїнам афганцям виникла у голови районної організації спілки ветеранів Афганістану Анатолія Бичковського. щойно його було обрано на керівну посаду. У 2005 році афганці отримали перше рішення про попереднє погодження місця розташування. А також було встановлено та освячено пам'ятний знак. Чому сьогодні представники громадської політичної ради проти місця розташування пам'ятника, головний афганець району не розуміє? Чому не піднімалося це питання тоді? Коли не вложилися кошти, не збиралися документи, не збиралися нічого, коли ще нічого не було. Стояв камінь, але фактично було, тому що він освячений трьома церковами. Він сприйнявся, діти туди і люди вложили квіти. До каменю я не ставлю собі пам'ятник, я ставлю З нашим розумі. землякам. Обрати інші місце для пам'ятника вимагають представники громадської політичної ради, які вважають, що на майдані Шевченка, а це центральна частина міста, постамент ставити недоречно. Діти мої дорогі, повірте, ми хочемо для вас добра. Ми вас шануємо. Я вам щиро співчуваю. Але прийшла мова про те, де ставити пам'ятник. Я би вам його поставила ще більшого і вищого, бо ви заслуговуєте на те. Але мова про місце і на що нам тої конфронтації, і то ти хочемо точки дотику знайти спільні, і ми хочемо, щоб він був. Ви заслуговуєте. Так вже поведено, що не можна на тому місці, де є назва одного майдану, ставити ще якісь пам'ятники. Щоб вирішити наболіле питання і знайти компроміс, який би задовільнив усіх у міській раді відбулась зустріч громадськості району представників місцевої влади та ветеранів Афганістану. Не розуміє причини перенесення пам'ятника і священик Богдан Михайлина. Така споруда, переконаний він нікому не заважатиме. Хтось як не знає щось робити, а ми не то товали. У нас є така якась, ну просто мені здається, ні, я вчора спеціально сидів в інтернеті і дивився ніде між конфесійних. Проблем з пам'ятником воїнам-авганцям ніде не було в Україні. Чому це в нас є? Це ми хочемо будувати Україну. Це і пам'ятник тим хлопцям, які не йшли добровільно. Де ви були шість років тому, як ми посвятили пам'ятник, показали по телевізору, було в пресі? Чому ви тоді не сказали, давайте будемо знімати місце з це місце? Що там він мішає? Що там є? Сам постамент уже готовий, його відлито у бронзі, каже голова обласної організації ветеранів Афганістану Юрій Купчів. Вартість пам'ятника становить 184 тисячі гривень. Виготовив його відомий скульптор Василь Вільшук, автор пам'ятника Степану Бандерів Івано-Франківську. А ситуація, що склалася навколо скульптури, є ніщо інше як політичне замовлення. Переконаний він. Я думаю, що це просто політична якась. Замовлення. Або собі просто набрати якихось дивідендів, або ще щось напередодні виборів в кінці року. Подивіться самі, Майдан Шевченко зовсім відгороджений. І районною адміністрацією, і будинками. Там малейка є, нікому воно не заважає. І по площі 0,1% займає територія пам'ятника. І треба навпаки миритися, відкривати такі пам'ятники, водити дітей, показувати. Щоб росли здоровими захисниками батьківщини, а політикам пояснити, щоб наших дітей не посилали нікуди іншу державу. Проти встановлення пам'ятника у центральній частині міста станом на 25 січня уже підписало 651 громадян, зазначив голова громадсько-політичної ради Ярослав Лисюк. І ці підписи він збиратиме і надалі, оскільки ні нарада, ні перемовини не дали жодних результатів. Однозначно рішення, яке б задовільнило одну і другу сторону, не існує. Ми запропонували варіант розташування місця знаходження пам'ятника в іншій частині місця за їхнім, ну, де вони побажають. Я думаю, що переговори ці будуть тривати. Мене свою мають точку зору. Ми маємо свою. Наразі роботи по встановленню пам'ятника не ведуться. Міський архітектор Тарас Угринчук зазначив, що у міську раду скізні пропозиції скульптури не подавалися. Скізні пропозиції в міську раду ще не подавалися. Після того, як не будуть подані до міської ради, міська рада буде організовувати громадські слухання, обговорення буде представлено можливо, якщо в повному обсязі буде документація на планшетах, які виставлялися б в холі чи в залі приміщення. Міської ради для того, щоб люди могли оглянути і побачити, що це буде і як це могло би виглядати. Поки що міська рада не видавала дозвола на встановлення пам'ятника, оскільки не пройшовся весь етап погодження документації. Саме ж відкриття пам'ятника призначено на травень. Цей захід планують провести на всеукраїнському рівні. Та чи зуміють порозумітись сторони, покаже час?